Ну, чекайте. Все, здається, ми в ефірі. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі «Сімейний бюджет». Сьогодні ви дивитесь нашу щомісячну рубрику «Кіноклуб». Поставте плюсики, якщо ви нас чуєте, бачите. Сьогодні ми будемо обговорювати фільм «Банкір». З нами в ефірі наш фінансовий планер Уляна і Любомир. Я думаю, всі вже всіх пам'ятають, знають і нікого особливо представляти не треба. Друзі, напишіть, будь ласка, ще, чи дивилися ви фільм? Це перше запитання. І які ваші враження або які запитання ви хотіли, щоб ми обговорили сьогодні про цей фільм? Уляна, Любомир, що вам найбільше запам'яталося з цього фільму? Пропоную почати з Уляни.
Угу, та, привіт всім, рада всіх вітати в прямому ефірі. Будемо вдячні за ваші запитання та реакції. Щодо питання, що мені сподобалось, однозначно це наполегливість і цілеспрямованість одного з головних героїв Бернарда. Мені сподобалося, що незважаючи на те, що в 50-х, 60-х роках було таке трішки упереджене ставлення до чорношкірих, він, незважаючи на такі суб'єктивні так ставлення до таких людей, все ж таки зміг і в Лос-Анджелесі побудувати, да, агенцію нерухомості. Ну, але, на жаль, спроба в Техасі це була невдала, ось тому це трішечки, але сама ідея його наполегливості і такого натхненності реалізовувати своє задумане, та це однозначно. Ну і сподобалося, звичайно, це математичне мислення і його розрахунки щодо того, як можна розраховувати, так, чи це якась угода є збитковою, там, чи навпаки прибутковою. Там, що запам'яталося, цікаво, що він казав, що старий метод розрахунку прибутковості саме по нерухомості, це було ну, типу термін окупності, там, за скільки часу ця інвестиція окупиться, а каже, вже новий метод потрібно рахувати за нормою капіталізації. От коли він метод, це, ну, Мет, це, власне, їхній партнер, да, коли він це допомагав йому це обраховувати і вчив йому це рахувати, то це прям було дуже круто.
Клас, дякую за таку розгорнуту відповідь. Любомир?
Та, я можу додати до Уляни, що гра головного актора, ну, там можна сперечати, чи їх два, чи один, але от саме Гаррет Бернард, то, ну, вона дуже класна. Він от прям таку супер роль зіграв, <laughs> такого геніального інвестора, та, талановитого. І це сподобалось дуже. Сподобалась також сцена, де їх третій партнер, білий Мет, так, торгується за оцей будинок, де сидять банкіри. І от сама стратегія переговорів і аргументи там про світло, яке виключено і не горить. Теж дуже круто, дуже ця сцена запам'яталася.
А мені сподобалося, запам'яталося, напевно, те, що в цьому фільмі гарно показано, як поряд ходить, живе сектор нерухомості разом з сектором банківської справи, що одне не може бути, ну, не може бути без іншого, і що це дуже все пов'язано, на що звернули увагу наші теж головні герої. І також сподобалося, як взагалі вони... Мені сподобалася взагалі лінія дружини, їхня співпраця. І ця цінність мені дуже близька, як вона вірила, не знаю, можливо, це не про інвестиції, звичайно, але настільки вона вірила в свого партнера, йому довіряла і йшла за ним, його підтримувала. Мені здається, в сімейному житті, в фінансовому житті це надзвичайно важливо, підтримка другої людини, нашого партнера. І також настільки це дало йому сили. Я думаю, що це теж йому допомогло. Це така підтримка, віра в свою справу, в його справу, збудувати таку кар'єру, такий бізнес цілий. А взагалі, що ви думаєте про дискримінацію в цьому фільмі? Чи зустрічалися ви в своєму ж професійному житті з дискримінацією? Чи є вона зараз? Любомир, ти, наскільки я пам'ятаю, працював чи трошки в Америці. Чи можеш порівняти, чи є Україна, Америка види дискримінації? І я поділюсь потім теж своєю історією.
Я працював в Америці, це 2003-2004 рік. Працював, ну, в тому числі я там мив посуд в ресторані, <laughs> і в мене поруч працювали і чорні, і латиноамериканці, там хіспанік, їх в Америці називають. Тобто це вже була така інтернаціональна команда, і жодних ознак дискримінації я там не бачив. Навіть власники ресторану, вони були хіспанік, та, тобто в них там батьки приїхали десь з Латинської Америки, але вони вже були народжені в Америці.
І тобто такого, як в фільмі, я не зустрічав. Це де був штат Техас. <laughs> От, але я таких проявів не бачив. Ще з фільму мені запам'ятався цікавий момент, який десь показує тогочасне суспільство, коли є сцена, де Гаррет з дружиною, <clears throat> і там мова йде про те, що йому треба буде вдітися прибиральником, щоб якби підсумувати епізод.
Мгм.
І там є такий момент, типу, що він каже, ну так ти ж жінка, тобто, що тобі нормально вдітись прибиральницею, підійди.
Мгм.
І вона його відчитує, що <laughs> так, а чим це відрізняється від дискримінації чорношкірих, от, якщо ти так говориш про жінок.
<laughs>
Ось. Да, такий дуже тонкий момент, який теж в фільмі показує, що тогочасне суспільство було геть інакше і стосовно там жінок і чоловіків.
Уляна?
Та, ти знаєш, в мене якось так склалося в житті, що я працювала, да, зразу після універу, навіть після четвертого курсу, зразу почала таку свою практичну діяльність саме з банку. І, в принципі, в мене було ну, моє таке суб'єктивні бачення з банком, такі доволі суб'єктивні враження. Тобто там основна, яка була ціль саме в банку, бути налаштованим на результат, там виконувати KPI, там потім я вже була керівником саме відділу по обслуговуванню з фізичними особами, то відповідно, щоб відділ гарно працював. І, в принципі, якоїсь такої дискримінації, там, чи мені мало років, чи щось, якісь, знаєш, такі, може, суб'єктивні бачення, то не було. Тобто більше зверталася увага на професійні там знання, там, на твої комунікативні навики, я там комунікую з клієнтами, там, з колегами і так далі. А от суто такого, там, не такого кольору там в мене волосся, <laughs> там, чи нігті там не такого кольору, ну, я так завжди плюс-мінус в класичному стилі була, то, в принципі, в мене не було. Але з фільму мені прям так прикольна фраза сподобалась, навіть собі її занотувала, може, пам'ятаєте сцену, як тільки Бернард купив першу таку, перший багатоквартирний будинок, і вони його ремонтували. Власне, його запросили Мета, щоб він там їм допоміг початкові такі ремонтні роботи зробити. І коли там Бернард запитав Мета, чи він не проти з ними працювати, типу, як з чорношкірими, а Мет їм відповів, типу, мене не цікавить, якого кольору ти мені гроші платиш, мене цікавить, що ці гроші є зелені. <laughs> Прикольно, мені так запам'яталось, так.
Клас. Ну, я в своєму житті зустрілася з дискримінацією в банківській сфері. Мене багато років назад, на початку, як я жила в Польщі, не взяли на роботу в банк, один з найбільших в польських, через моє українське громадянство.
Ого.
Так, мені, звичайно, цього напряму не сказали, потім через пару років я дізналася, що в той банк просто не працевлаштовували українців, бо моя вже знайома полька там працювала. А зараз вони вже активно навіть хочуть брати на роботу українців, тому що популярно стало знання двох мов треба. Це плюс для банку, коли маєш працівників, які говорять польською і українською в зв'язку з напливом української. І потім ще трошки зустрічалася, так як я живу за кордоном, і в Польщі, на жаль, поляки дуже консервативні. Не такі, звичайно, як американці, і зараз там вже більш відкриті, але все одно більш консервативні. Мені здається, в Україні цього немає, тому що немає іноземців, по суті.
Мгм.
Але так є в Європі і не тільки в Польщі, в інших країнах Європи. Мої друзі, які живуть, якщо ти йдеш працювати в локальну компанію, то часто можна зустрітися, ну, типу, якщо ти йдеш в компанію у Франції працювати, де тільки французи, можна зустрітися, на жаль, з дискримінацією. І для цього потрібно бути готовим морально.
Мгм.
Я хотіла ще вас запитати, як ви думаєте, взагалі, як ви винесли з фільму, які були головні мотиви у наших героїв? Вони вже класно жили, в них було все в бізнесі нерухомості. Чому вони вирішили купувати банки і що ви думаєте про ці мотиви? Любомир?
Та, ну, мотив там основний, він простежується, тому що в Гаррета було таке соціальне вже бажання. Та? Він ніби бачив, що це прибутковий бізнес, але мені здається, в основі було бажання допомогти чорним підприємцям та давати їм кредити. Але для мене це, мабуть, показовий варіант, коли все-таки люди, які в одному бізнесі, та, бізнесі нерухомості, йдуть в якийсь інший бізнес. Я це бачив на своїх очах в Україні, коли підприємець там успішний бізнес, і він там десь починає якби щось схоже, та, але потім, ну, йде в якусь іншу сферу, це типу диверсифікація з однієї сторони, але з іншої сторони, ну, ти там не знаєш, ти будеш робити помилки, набивати шишки. І хоча в фільмі все так подано, що це якби Мет там не знав ці регуляторні норми, там не перевірив юриста і так далі. Але це, мені здається, трошки така фантазія. Насправді, я думаю, якби там <clears throat> і Гаррет з партнерами, вони б там налажали, не знаючи всі тонкощі банківського бізнесу, бо це дуже зарегульований бізнес. Ось, тому це гарний приклад все-таки про диверсифікацію, <laughs> та, що можна купити акції банку на біржі, якщо тобі так хочеться. От, але краще бути експертом в своїй сфері.
Уляна?
Та, ну тут однозначно погоджуюся з Любомиром. В мене також склалось таке враження, що протягом всього фільму в Бернарда була така, знаєш, основна ідея показати, що чорні також мають право жити так, як білі, якщо це можна так описати і так назвати. Тобто мати такі ж самі соціальні блага, як умовно білі люди. Зараз хто заходить з глядачів і слухає чорні білі люди, не звертайте увагу, це ми обговорюємо мотиви фільму. <laughs> Так ось, моє суб'єктивне враження здалося, що Бернард хотів надати право чорним людям так, мати такі ж соціальні блага. І це я собі чітко побачила, це десь вже середина фільму, коли Бернард зі своєю дружиною і сином приїхали до батька на його батьківщину в Техас, і він розуміє, да, що в Лос-Анджелесі плюс-мінус ситуація там порівняно до чорних змінилася, що там можна вже було якісь і будинки, і офіси або орендувати, або купувати разом з білими. Так, в Техасі така ж ситуація не змінилася і доволі так все було строго щодо цього. І щось мені так здається, да, що теоретично на Лос-Анджелесі можна було б зупинитися, да, і мати успішний бізнес і в сфері нерухомості, і жити дуже добре, так? Але якийсь такий, знаєш, можливо, дитячий мотив самого Бернарда якось доказати, що чорні мають ті ж самі права, це мені чомусь здалося, що воно так і було. Але, знаєш, тут ще інший момент, на який я звернула увагу, наскільки був недооцінений ринок для кредитування саме чорношкірих, тому що по факту це як інша була категорія, ну, типу, як окреме суспільство в вже створеному суспільстві, тобто вони ніби як то жили, але вони не мали там право отримати якісь кредити і так далі. Але я не можу для себе, знаєш, якусь таку логіку виявити. Це насправді дуже крутий ринок, з якого можна було би отримати додаткову прибутковість, там, розширити кількість клієнтів, що на депозитні рахунки, що на кредитні рахунки, або і там, і там, і бути посередником і отримувати як банк за це свій дохід. Але ось такий психологічний, знаєш, момент, що ні, чорні, вони не мають права на кредит, псував, як на мене, банківський бізнес на той момент. Але, ну, так вже потім дойду до кінця своєї думки в кінці фільму.
Та, я думаю, що це дійсно ринок був недооцінений така кількість людей, які могли, на яких, грубо кажучи, можна було заробити.
І це було не використано через якісь упередження і дискримінацію. Я собі можу провести таку соціальну паралель з Польщею, коли в Польщу приїжджають українці, або які тут вже живуть досить довгий час, відкривають бізнес. Я зараз не про агенції праці, де беруть на роботу українців, щоб використати, а реально якийсь хороший великий бізнес і працевлаштовують українців, надають місця роботи для своїх, щоб могли розвиватися. Це, по-перше, дуже, ну, типу, змотивовані працівники іноземці. Власне, така, а по-друге, невикористані ресурси, скажімо так.
Мгм.
І я в цьому також бачу таку соціальну мету підтримки своїх, розвиток невикористаних ресурсів ринку. Я сьогодні трошки хрипну. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про головних героїв і про їхні мотиви, якщо йти в інший бізнес, виходити на інший ринок. Нас дивиться десь 12-13 людей зараз. Буде цікаво з вами поспілкуватися. Також ставте лайки і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на наш канал. Уляна, Любомир, поділіться також вашими враженнями, чому, ну, так як Любомир вже казав, що банківський сектор дуже зарегульований, має дуже багато законів, але як їм взагалі вдалося провернути те, що, по-перше, власники банку самі не знали, що кому вони продали банк, вони їм все-таки це вдалося. В чому секрет? Чи вони мають успіх, чи все-таки провал, колапс? Що ви про це думаєте? Чи можна назвати взагалі успіхом було купівля банку і як далі все було, розвиток подій, чи варто їм було зупинитися на ринку нерухомості? Уляна?
Мгм. Да, дивися, щодо того, чи ця купівля банку була доцільна чи ні, і як це перевірялося. Дивись, наскільки я розумію по фільму, да, по сюжету фільму, Мет виступав якби то найманим працівником двох головних героїв, там Бернарда там, і ще його колега. Тобто покупці ну, точніше, продавці банку по договору навіть звернули увагу, це вже безпосередньо в Техасі, що в договорі вказано інші особи, і там той власник запитав: "Ой, а чому там Бернард і там його колега не на такій одній угоді?" А Мет відповів, типу, Вони настільки багаті, що вони навіть не мають часу втрачати на такі дрібні угоди. І якби банк був проданий. Але тут, мені здається, знаєш, інша фішка, чому їм все ж таки вдалося цей банк, ну, та не тільки в банк в Техасі, а ще й в Лос-Анджелесі, чому цей банк купити, тому що вони показували прям чітку прибутковість і норму дохідності, яку можна було би отримувати в кінці. І все ж таки, як я говорила на початку, математичний розрахунок, він саме мав тут місце. Чи варто було зупинитися саме на нерухомості, також дуже суб'єктивне питання. Ну, як мені здається, це більше, знаєш, такий вихід на новий рівень, купівля вже банку, аніж суто там купувати і здавати в оренду нерухомості. Та, Любомир, що ти скажеш?
Ну та, там по персонам, тобто вони були в контракті, але тоді не було інтернету, і як ти перевіриш, там він чорношкірий чи білий.
Не можна було гуглити, да?
Да, лише потім оцей в банку був чоловік, він знайшов фотку якби того другого партнера з віце-президентом і вже зрозумів, хто це. От, тобто тільки в газетах можна було. Це зараз у нас там є YouControl, і ми там можемо за пару кліків дізнатися, чим людина володіє, вона там під санкціями, під судами чи ні, яка в неї репутація. От тоді ж це ж 50-ті роки, а цього не було, тому там це було реально. От, і мені здається, що от знову таки це там нормальна була практика, коли там кілька людей купує банк, але не всі на угоді. І в сучасному світі теж якби це вже більш розвинуто, вже не стільки важлива там якась фізична присутність на зустрічах і угодах.
Слухайте, як ви думаєте, чи була в наших героїв якась стратегія, чи це було швидше імпульсивні рішення в покупці банків і переходом в нерухомість? Чи мали вони свій фінансовий план, наші герої?
Цікаве запитання. Любомир, якщо не проти, дам відповідь. Дивись, щодо нерухомості, 100% впевнена, що там був чіткий фінансовий план, особливо Бернарда, з його математичними розрахунками, скільки потрібно на ремонт, скільки потім можна буде заселити, по якій ціні можна буде нових жителів, да, заселити в цей будинок. Там прям чітко відслідковувалося оця схильність, да, до записування, слідкування, бюджетування всіх операцій і тому подібне. Що стосується банку, тут нібито вони також, знаєш, здійснювали розрахунок, бо навіть коли Мета вони готували, ну, вже щоб він був посередником між, умовно кажучи, ними чорними і білими, да, То його вчили, типу, як можна там отримувати прибутковість, там йому пояснювали, що хліб продає, ну, типу, на чому заробляє пекарня, це за допомогою того, що вони там виробляють хліб і продають її випікають хліб і продають його по більшій ціні. А щодо банку, то яка ситуація, що типу банк залучає там, наприклад, депозит під 3%, видає кредит під 5% і за рахунок цього цих 2% є ніби прибуток банку. І ніби теж і був розрахунок. Але ж все ж таки завадило, бачиш, оцей фактор, що Техас не був настільки налаштований на чорний ринок, звучить трошки грубо, але так є на той момент, то я думаю, все ж таки, якийсь, знаєш, оця дискримінація, вона помішала ось такому детальному розрахунку і прорахунку купівлі банку.
Любомир?
Та я погоджуюсь з Уляною. Мені видається, що все-таки там Бернард все прораховував, та й оцю бізнес-банківську модель розумів, але рішення було емоційне, бо він поїхав в своє рідне містечко, погуляв, побачив, йому от захотілося якийсь соціальний внесок в це місто зробити.
Ну, я з цього можу зробити висновок, що ми завжди часто даємо пораду нашим клієнтам, що до фінансів потрібно підходити з холодною головою, без емоцій, а в емоції він складали, що 5% вашого портфеля sandbox, щоб не втратити все і не допустити колапсу, так як сталося в наших героїв.
Угу.
Будемо підходити до кінця, ми вже говоримо 25 хвилин майже. Останні ваші, не останні слова, але <laughs> що ви хотіли ще скоментувати щодо цього фільму? І будемо завершувати. Уляна?
Однозначно можу порадити нашим глядачам, хто, можливо, зараз дивиться або хто буде дивитися нас у записі, переглянути даний фільм. Як мінімум переглянути з двох причин. Перша причина – це отримати, знаєш, якусь таку додаткову мотивацію і натхнення, можливо, на якісь свої нереалізовані дії або бажання. Тому що от тут приклад Бернарда, він, ну, чітко, да, відслідковуються всі його дії і як його така наполеглива і важка праця дає результат. Ну, звичайно, в кінці це трішки негативно закінчилося, бо, знову ж таки, через дискримінацію і неузаконеність всіх дій, але це вже інша історія. Але для надихання однозначно фільм вартує перегляду. А друга причина, по якій варто це подивитися, це подивитися просто, як людина може круто мислити в, знаєш, такому математичному форматі, в цифровому форматі. Тобто якусь таку кожну дію собі зафіксовувати, яку можна там дохідність отримувати, там, чи можливо визначати, чи угода є прибутковою, чи неприбутковою. Просто цікаво це, я думаю, буде навіть для себе подивитися. Тому, да, однозначно раджу переглянути.
Любомир?
Та, я погоджуюся, що фільм вартий уваги. Всім, хто нас дивиться, ну, по-перше, прошу лайк <laughs> для нас. По-друге, сміливо дивіться цей фільм. І в мене прохання до всіх глядачів, щоб ви взагалі нам давали ідеї по фільмам, або ідеї, як нам проводити цей кіноклуб, або, можливо, хтось з вас дуже хоче потрапити на цей кіноклуб у якості спікера. Тобто ви відкриті до пропозицій, бо ми раз в місяць тут збираємося, обговорюємо фінансовий фільм і уроки з нього. Ще до "Банкіра" скажу, що ми його дивилися з дружиною, тобто всією сім'єю, і фільм легко сприймається, там це не є якась там мега-математика, не треба знати там дуже багато фінансових термінів, і він на одному диханні просто дивиться.
Я дякую сьогодні всім за участь в нашому ефірі. Наступний фільм наш буде How to Get Rich. Я думаю, що буде більше планерів. Можливо, ми його розтягнемо навіть на два ефіри. Я рекомендую цей фільм для перегляду з своїми дружинами, з усією сім'єю. Дуже корисний фільм, і долучатися активно вже до наших обговорень. Якщо б хтось хотів прийти на наступний кіноклуб, пишіть нам на повідомлення, можете до мене в Телеграм писати. Я з радістю вас долучу до цього ефіру. Все, до побачення.
Так, дякую всім глядачам.
Дякую.
Та всім гарного вечора.